Привіт! Скільки часу і сил ти затрачаєш, щоб підібрати потрібну фурнітуру для своїх виробів? А потім ще треба поїхати в салон продавця, дочекатися своєї черги, продиктувати замовлення, звіритися, чи не пропустив чогось, чи не помилився, чи правильно менеджер заніс дані, дочекатися, поки замовлення буде зібране, привезти фурнітуру на виробництво. І так минув день. Вже нема ні сил, ні бажання ще щось робити. На щастя, весь цей процес можна суттєво полегшити, і ми робимо все від нас залежне для того, щоб максимально спростити роботу під час замовлення наших виробів. Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. У цьому відео ми розкажемо про наш новий сервіс для виробників меблів. Це онлайн-платформа для замовлення фурнітури Blum. Зауваж, не для проєктування, не для розрахунків, а суто для замовлення. Тобто потрібно добре орієнтуватися в наших виробах. Які основні переваги даного інструменту? Зручне, швидке і точне замовлення як окремих виробів, так і найбільш популярних готових комплектів фурнітури. Можливість додавати коментарі як для цілого замовлення, так і для конкретного комплекту. Змога побачити ціну в євро або у гривні за курсом на день замовлення. І зверни увагу, ціни вказано роздрібні і бачити їх можуть лише зареєстровані користувачі. Власний кабінет з історією замовлень. Якщо ти часто замовляєш ті самі вироби, їх можна позначити як улюблені і ще більше спростити та пришвидшити пошук потрібних виробів чи комплектів фурнітури. Платформа працює на будь-яких електронних пристроях – комп'ютер чи ноутбук, планшет чи смартфон, на базі Android чи iOS. Зручна форма оплати, готівка під час отримання товару, картка чи по перерахунку, можливість обрати самовивіз чи адресну доставку. Усі замовлення опрацьовує менеджер дилера у твоєму регіоні, наявність, рахунки, доставка, вказані у коментарях побажання. Як зайти на онлайн-платформу для замовлення? В браузері у вікні для адреси набираємо shop-ua.blum.com, натискаємо ОК і попадаємо на головну сторінку. Або на сайті blum.ua шукаємо відповідне посилання і натискаємо на нього. Або ще один варіант – натисни на посилання під цим відео. Щоб повністю користатись функціональних можливостей платформи, треба зареєструватися. Для цього у верхньому правому куті екрану натискаємо на піктограму з зображенням чоловічка. На спливаючому вікні вибираємо «Зареєструватись як виробник». Вносимо свої дані, придумуємо пароль і натискаємо «Зареєструватись». Тепер заходимо у свою електронну скриньку, яку вказали під час реєстрації, відкриваємо лист за назвою «Підтвердження електронної пошти» і натискаємо в ньому на посилання.
Якщо листа немає у папці «Вхідні», подивися у спам. Зауваж, посилання одноразове і активне впродовж 2 днів. Після підтвердження електронної пошти через певний час до 2 робочих днів на цю адресу прийде лист з повідомленням, що можна користуватися повною версією онлайн-платформи для замовлень. Щоби почати працювати у повній версії, натискаємо на знайомого нам чоловічка. У спливаючому вікні вносимо свою електронну адресу та пароль, які вказали під час реєстрації, і натискаємо «Увійти в кабінет». Перед нами знову головна сторінка. Зверни увагу на верхню стрічку. Тут вказані контактні дані дилера у твоєму регіоні, адресу, телефон, електронну адресу. Трохи правіше валюта, в якій буде відображатися ціна. За замовчуванням вказана гривня. Якщо натиснути на напис і змінити на євро, то збоку побачимо актуальний курс до гривні на день замовлення, якого дотримуються усі наші дилери в Україні. Опускаємося на рядок нижче. Тут поміщено контактні дані всіх дилерів Blum Ukraine. Описано, як оформити замовлення, які є доступні форми оплати. Також є можливість відправити листа до компанії Blum Ukraine. Переходимо безпосередньо до вибору фурнітури. Як уже згадувалося, є дві можливості вибору – уже сформованих комплектів або окремих одиниць фурнітури. Візьмемо для прикладу вироби і знайдемо механізм Tip-On для завіс. Натискаємо на розділ Системи завіс. Зліва бачимо фільтри. Вибираємо Завіси аксесуари, далі Tip-On. Праворуч з'являється фото з назвами виробів, які відповідають обраним критеріям. Біля кожного стоїть ціна в гривні чи в євро, залежно від того, яку валюту обрати. Також бачимо можливість додати в кошик або в улюблені. Щоб додати потрібний виріб до замовлення, натискаємо біля нього на піктограму із зображенням кошика і бачимо, що зверху відобразилася кількість обраного товару. Докинемо ще тримач і пластину. Заходимо в кошик і натискаємо «Оформити замовлення». На цій сторінці за потреби змінюємо кількість одиниць товару, обираємо тип доставки, спосіб оплати, за потреби пишемо коментарі. І якщо все підходить, натискаємо «Підтвердити замовлення».
За деякий час з тобою зв'яжеться менеджер дилера у твоєму регіоні, щоб остаточно узгодити всі деталі замовлення. Таким самим чином можна замовити цілий комплект. Натискаємо «Комплекти». Зауваж, тут можна обрати вже сформовані комплекти підіймачів Aventos, висувних систем, систем напрямних та готових функціональних рішень. Ще раз наголошу, що потрібно добре орієнтуватися в наших виробах. Натискаємо на потрібну групу, наприклад, підіймальні механізми. З лівої сторони екрану бачимо фільтр. Обираємо виріб і потрібні параметри. Для прикладу, Aventos HK Top, технологія руху, ціновий діапазон, матеріал фасаду, потрібний за потужністю силовий механізм, колір заглушок. І праворуч бачимо результат. Натискаємо на малюнок і отримуємо потрібну інформацію. Комплектація, ціна, опис товару, характеристики, корисні файли. В них міститься інформація про даний виріб, в тому числі інструкції та відео про монтаж. Також тут є можливість перейти до конфігуратора виробів і спроєктувати шафку з потрібною нам фурнітурою. Додати в улюблені. Ну і, власне, додати в кошик та оформити замовлення. Все відбувається так само, як і з окремими складовими. За потреби змінюємо кількість комплектів, обираємо тип доставки, спосіб оплати, додаємо коментар до цілого замовлення. І зауваж, що можна додавати коментарі для кожного окремого комплекту. Якщо ти часто замовляєш виріб чи комплект з тими самими параметрами, то можна натиснути біля нього на сердечко, і конфігурація буде збережена в папці «Улюблені». Щоб переглянути вміст папки, натисни на сердечко зверху. Для того, щоб у майбутньому було легше шукати обрані вироби чи комплекти, в цій папці є можливість групувати їх, тобто створювати свої списки. Для цього натискаємо «Створити новий список» і даємо йому ім'я, наприклад, «Завіси». Якщо у папці є більше одного списку, програма буде запитувати, в який із них треба зберегти виріб чи комплект. Обираємо потрібний і просто натискаємо на нього. Або відразу створюємо новий список. Якщо біля одного зі списків вибрати список за замовчуванням, то всі наступні вироби автоматично будуть зберігатися в ньому.
Наступного разу можна буде просто зайти в потрібний список, обрати комплект і одразу додати його до замовлення, оминувши процес обирання фільтрів. Також швидко знайти потрібний виріб чи комплектацію можна, якщо натиснути на лупу в правому верхньому куті. Далі зліва у вікні вводимо, якщо знаємо, назву, артикул чи ідентифікаційний номер потрібного виробу, наприклад, тип-он для дверцят. Натискаємо Enter та клікаємо на потрібне зображення. А далі додаємо до улюблених або в кошик. Здається, все дуже просто, але краще один раз спробувати, ніж 10 раз почути чи побачити. Зайди на платформу для замовлення, зареєструйся і спробуй. Ти вже знаєш, як це робити. Маємо надію, що цей новий інструмент допоможе тобі економити час та сили у процесі замовлення фурнітури блюм. А це, у свою чергу, буде позитивно впливати на твій настрій та здоров'я. Тож бажаємо тобі лише гарного настрою та міцного здоров'я!